Відповідаю на найчастіші запитання про код 95. Чи діє польський код 95 в інших країнах Європи? Так, польський код 95 визнається по всій території Європи, і з ним ви можете спокійно працевлаштовуватися у будь-яку транспортну компанію ЄС. У чому різниця між довгим та коротким курсом? Все залежить від дати отримання вашої категорії С. Якщо ваша категорія С була отримана до 9 вересня 2009 року, у вас короткий курс. Якщо після цієї дати — довгий курс. Скільки триває навчання? Довгий курс 21 день, короткий курс 5 днів. Приємна новина: в amazonikk ви можете пройти навчання повністю онлайн, без зайвих поїздок, без пошуку готелів, проживання та зайвих витрат. Ви приїжджаєте лише один раз до нашого офісу у Варшаві, щоб подати документи, пройти медогляд та психотест. Чи оформлюєте ви код 95 для категорії Д? Так, ми оформлюємо код 95 для таких категорій, як С, СЕ, Д та ДЕ. Підписуйтеся та якщо залишилися коментарі, сміливо телефонуйте нашим менеджерам. Із задоволенням усе пояснимо та допоможемо оформити європейський код 95 швидко та офіційно.